Добрий ранок всім. Сьогодні будемо продовжувати наші городні роботи. Калина дуже гарна цього року у нас. Об'єм роботи у нас той самий. Цей шматок ми обробили минулого разу і починаємо зараз другу половину. І так само є задача переставити виноград. Тут тако в нас уже все гарненько. Звісно, там робота над собою, все дуже важливо, але копати города ніхто не відміняв. Так, далі будемо переставляти шпалери з виноградом. Перший кущ, другий кущ і третій кущ. Відставили шпалери, вийшло отак. І з цієї сторони вийшло отак. І на цей край додали ще одну секцію, вийшло взагалі отак. Дуже гарно. Ще б сарая цього знести, але це все буде інша історія. Всім дякую, підписуємось, ставимо вподобайки, поширюємо.